Матчі. Ну і перший шанс для Запорізької політехніки. Дмитро Шкарнега встановлює м'яч, ну і буде виконувати прямий удар. Кутовий. Микита Богатир, Антон Ісаєв обслуговує цей матч. Це дуже важливо. А Запорізька політехніка та її гравці лише на початку свого шляху із передачі від Кологойди відзначається Владислав Фролов, і це 1-0. Несенько реалізовує цей шанс. 1-0. АРПІ вдалося забити швидкий гол. І АРПІ продовжує атакувати. Тепер вже Сухаревський забиває на дальній стійці із передачі від Фролова. 2-0. Схожий епізод і дуже легко. Сухаревський робить рахунок 2-0. Мальований на себе бере Мальований, низом пробиває. Мальований тепер з правої. Руками. Мальований на Зінченка. Передача. Зінченко падає. Тут пенальті то не буде. Буде виконувати по воротах Артема Бучацького. А забиває Мальований. 9 голів у нього вже є. Зрівнявся він із найкращими бомбардирами відбіркового етапу. 3-0 для АРПІ. Відкривається Мальований, незручно пробивати, але він м'яч обробив, потім пробив. Сухаревський, Мальований. Троє різних гравців відзначалися в першому таймі. Мальований спокійно, Бучацький цей удар тягне.
Знову Мальований, цього разу стріляє в поперечку. Залишається з м'ячем Шкарнега проти двох гравців. Шкарнега їх обійшов. Далі передача. Шкарнега забиває. 3-1 стає рахунок і яке ж соло у виконанні Дмитра Шкарнеги. Ну і символічно, що саме він забиває після цієї атаки. На голкіпера двоє гравців Політехніки. Відповідно, є чисельна перевага в атаці в АРПІ. Забиває Фролов. Одразу АРПІ карає, реалізовуючи чисельну перевагу на чужій половині. 4-1. Як же зараз розіграно класно забиває Сергій Васильєв. 5-1 стає рахунок. Ідеально розіграна комбінація з гравців АРПІ. Прозвучав такий свисток, і це шостий фол. Тому буде дабл пенальті. Удар із вище пробиває Мальований. Поки що 10-й. Отже, помиляється Сергій Васильєв. Ну і Роман Аксьонов пішов сам в атаку. Аксьонов пробиває. На підбиранні Тюленєв головою удар Маруна. Сергій Васильєв не дав можливості, виконує передачу головою на Фролова. Це точний пас. Фролов, Фролов забиває таки Фролов. Дуже довго йшов він до цього третього м'яча і таки оформлює хет-трик Владислав Фролов. 6-1.
Мальований забиває ще. І це 7-1. Зараз 5. Наступне порушення вже буде пробивним. Забиває Денис Кологойда. Ось так святкує після повернення на майданчик. А 8-1. Сухаревський. Небезпечно було. Найрезультативніші перемоги АРПІ в цьому сезоні. Сухаревський підсікає м'яч. Сухаревський забиває 9-1. Найкраща на стадії відбіркового етапу. Що цікаво, серед найрезультативніших перемог у цьому, яка обтяжена п'ятьма командними фолами. Василя в центр намальованого, мальований забиває. 10-1. Для команди Олександра Моргунова. Трохи підсіли наприкінці сезону. Забиває головою Сергій Васильєв. 11-1.